Это Ірина Кузьмова, собственно говоря, начальник отдела по подготовке и регистрации авторского права Державного департаменту інтелектуальної власності. Пані Ірина, вас до слова.
Добрий ранок ще раз. Звати мене Ірина Васильівна, прізвище Кузьмова. Я начальник відділу підготовки реєстрації авторського права Державного департаменту інтелектуальної власності.
А можно чуть-чуть ближе микрофон?
Ближе, да? Нормально? Сьогодні ми говоримо про реєстрацію авторського права в Україні. Реєстрація авторського права в Україні на сьогоднішній день вже має свою історію. Тому спочатку хочу зробити невеличкий короткий екскурс. Вперше в Україні державну реєстрацію авторських прав було затверджено нормами закону України про авторське право і суміжні права 23 грудня 1993 року. В статті 9 цього закону було зазначено, що особа, яка має авторське право на твір або будь-яку виключну правомочність на твір, для засвідчення про авторство на обнародуваний чи не обнародуваний твір, про факт і дату опублікування твору чи про договори, які зачіпають права автора на твір, у будь-який час протягом терміну охорони авторського права може зареєструвати його в офіційних державних реєстрах. Державна реєстрація здійснюється відповідно до встановленого порядку Державним агентством з авторських і суміжних прав, яке складає і періодично видає каталоги усіх державних реєстрацій. Про реєстрацію прав автора видається свідоцтво. При виникненні спору реєстрація визнається судом як юридична презумпція авторства, тобто вважається дійсною, якщо в судовому порядку не буде доведено інше. Це була цитата із закону в редакції від 93-го року. Порядок же реєстрації було встановлено постановою Кабінету міністрів від 18 липня 1995 року номер 532 про державну реєстрацію авторського права на твори науки, літератури і мистецтва. Фактично, реєстрація почала діяти з вересня 1995 року, і перше свідоцтво про реєстрацію авторського права на твір було видано 1 вересня 1995 року. Відповідно до цієї постанови здійснювалося чотири види реєстрації. Це реєстрація авторського права фізичної особи на твір, мала вона серію так звану ПА, реєстрація виключної правомочності особи на твір, серія ВП, реєстрація факту і дати оприлюднення твору, серія ФГ, і реєстрація договору, що зачіпають права автора на твір, серія ДГ. За результатами реєстрації формувалися комп'ютерні реєстри. Після реєстрації особам, які мали авторське право, видавалося свідоцтво про реєстрацію авторського права на твір або про виключну правомочність особи на твір.
Один раз на рік видавалися каталоги всіх державних реєстрацій. В період дії постанови номер 532 з вересня 1995 року по грудень 2001 року всього було здійснено 6234 реєстрації. Причому найбільшим попитом, як ви самі розумієте, користувалася реєстрація ПА, тобто авторського права фізичної особи на твір. Приблизно в 5 разів було здійснено менше реєстрацій виключної правомочності особи на твір, всього лише 1066 реєстрацій. Незначна кількість була реєстрацій договорів і лише одна реєстрація факту і дати оприлюднення твору. Ну, це зрозуміло, тому що якщо твір оприлюднено, то який сенс отримувати свідоцтво про факт і дату оприлюднення? Сам оприлюднений твір, він і є підтвердженням того, що він оприлюднений. Безперечно, введення можливості здійснення формальностей щодо авторського права на рівні нормативно-правових актів має велике значення для становлення авторського права в Україні. Разом з тим необхідно зазначити, що перші кроки нашої молодої держави в цьому напрямі мали і недоліки. Поняття виключної правомочності особи на твір не давало чіткого уявлення, який саме обсяг прав воно охоплює, на який термін розповсюджується і майнові права надані у використання чи відчужені. Своє авторське право на твір роботодавці могли зареєструвати тільки у вигляді цієї виключної правомочності. Існування окремої реєстрації факту і дати оприлюднення, як я вже сказала, не підтвердило своєї доцільності. І от 11 липня 2001 року прийнято нову редакцію Закону України про авторське право і суміжні права. А далі по тексту я просто буду говорити закон України, щоб було зрозуміло, про який закон мова. Після набрання законом чинності не реєстрація стала презумпцією авторства, як було раніше в законі в старій його редакції, а факт зазначення особою на оригіналі або примірнику твору себе як автора за відсутності доказів іншого. І на сьогодні суб'єкт авторського права для засвідчення авторського права на оприлюднений чи не оприлюднений твір, факту і дати опублікування твору чи договорів, які стосуються права автора на твір, у будь-який час може зареєструвати своє право у відповідних державних реєстрах. Реєстрація є засвідченням авторства і не є необхідною умовою його виникнення чи здійснення. На виконання закону України цього Кабінет міністрів прийняв постанову від 27 грудня 2001 року номер 1756 про державну реєстрацію авторського права і договорів, які зачіпають права автора на твір. На нинішній час реєстрація здійснюється Міністерством освіти і науки України в особі Державного департаменту інтелектуальної власності.
Згідно з цією постановою здійснюється реєстрація авторського права автора на твір, тобто фізичних осіб, авторського права роботодавців на службовий твір, авторських договорів про передачу виключного або невиключного права на твір і авторського права про реєстрацію договору, по якому відбувається відчуження майнових прав на створений автором твір. При реєстрації авторського права можуть бути в свідоцтві і зазначені відомості про факт дату оприлюднення, якщо в цьому є необхідність. Які ж документи потрібно подавати на реєстрацію? В постанові визначено, що документами, потрібними для реєстрації авторського права на твір, є це заява, викладена українською мовою, що складається за формою Державного департаменту. Примірник твору, оприлюднений чи не оприлюднений у матеріальній формі, визначений пунктом 15 цього порядку. Далі ми детальніше поговоримо, в чому полягає суть подання примірника твору, в якому вигляді він подається, кожний із об'єктів авторського права. Документ, який свідчить про факти дати оприлюднення твору, подається за наявності, якщо особа, яка подає документи на реєстрацію, бажає, щоб ці факти були викладені в свідоцтві. Потім необхідно подати документ, який свідчить про сплату збору за підготовку до державної реєстрації. Для фізичних осіб це зовсім незначна сума, всього лише 63 гривни 75 копійок. Сума не змінювалася з 95-го року. І документ, який підтверджує сплату збору за оформлення і видачу свідоцтва. Для фізичних осіб, знову ж таки, це всього лише 8 гривень 50 копійок. Тобто нескладні підрахунки дають вам можливість порахувати, що реєстрація авторського права на твір фізичних осіб складає на сьогодні 63 гривні 75 копійок. Я думаю, що гроші невеликі. А реєстрація дійсно приносить свої результати. Якщо ж документи подаються не автором, то повинна бути довіреність в комплекті документів, яка складається в установленому законом порядку або затверджена відповідно до законодавства, копія довіреності. І якщо документи подаються не автором, а спадкоємцем, то необхідно надати документ, який підтверджує перехід у спадщину майнового права саме на цей твір, який подається на реєстрацію. Заява на реєстрацію договору, який стосується права автора на твір, крім всіх тих документів, про які ми говорили тільки що, ще повинна містити сам договір. Тобто це буде оригінальний примірник договору або ж його завірена копія. Якщо право по договору передає не автор, а правоволоділець, він повинен підтвердити документом, який це може бути документ, договір, по якому він отримав це право. Тобто право, яке передається не автором, повинно бути підтверджено.